Вітаю вас у новому відео і пропоную почати його з таких краєвидів. А знаходяться ці водойми у Вінницькій області, і рухаємось ми до села Іванів, щоб познайомитись з його історичними пам'ятками. На під'їзді до села розташований гранітний кар'єр. До речі, граніт – це камінь сірого кольору, він легко обробляється і використовується для виготовлення пам'ятників, статуй, колон, постаментів. Також на гранітних кар'єрах видобувають щебінь, відсів. Ну і достатньо про кар'єр. Отже, знайомтесь, велике, живе село Іванів. Перші згадки про нього були ще 300 років тому. За час свого існування воно неодноразово переходило до інших власників. За часів власності графа Холонівського у тоді ще Янові побудували палац на місці оборонної фортеці 15 століття, використовуючи деякі стіни та вежі середньовічного замку. Укріплення мали форму квадрата, по кутах якого розташовувалися бастіони з невеликими вежами. Довкола був величезний рів з водою. Існує інформація, що в палаці знаходилась бібліотека на 10 тисяч книг, які під час Першої світової війни возами вивезли до Кам'янець-Подільського. Та жодна з підвод не прибула до місця призначення. Історична споруда перебуває в задовільному стані. І думаю, що це завдяки тому, що зараз тут розташовується школа-інтернат для сиріт та дітей із малозабезпечених сімей. До початку війни в країні в Іванівському інтернаті проживало і навчалось біля 120 дітей. Можливо, зараз їх кількість і збільшилась. Головний фасад відремонтований, а раніше палац був жовтого кольору.
Реалії сучасності. Місце для укриття. З іншого боку, будівля в значно гіршому стані.
А це, мабуть, і саме укриття, яке будується.
Сам граф Холонєвський начебто був неабияким новатором і експериментатором і їздив вулицями Янова на американському тракторі «Кейс».
Будівля виглядає дуже цікавою. Особливо цей малиновий об'єкт. Хтось забув свої речі.
Також у селі стоїть колишній бароковий монастир Бернардинів, величний костел непорочного зачаття Діви Марії, збудований в 17 столітті. Впритул до костелу розміщується будівля монастиря.
На будівлі дві таблички. На ось цій вказано, що це Римо-католицький костел непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, а на ось цій вказано, що це Українська православна церква. Цікаво.
Великий, пишний, колись яскравий, зараз подерто романтичний. А колись інтер'єр костелу нагадував інтер'єр однієї з каплиць базиліки Святого Петра у Римі.
Вікна старі, забиті подекуди. Єдине віконечко сучасності. Я знайшла прохід в підвал, але він зачинений, на жаль.
За весь час існування в храмі діяв клуб, спортивна школа, дитячий будинок. В радянські часи з нього вивезли орган і встановили кінобудку.
Взагалі дуже сумно дивитись на такі прекрасні будівлі в такому жахливому стані.
Особисто для мене він неймовірний. Він захоплює. Якби жила поряд, обов'язково приходила б до нього на каву. Ще польський магнат безоплатно виділив землю для будівництва залізничної станції. Почала ходити вузькоколійка від Калинівки до Бердичева. Станція і дотепер носить його ім'я Холонівська. На сьогодні в селі не залишилось євреїв, хоча в минулому їх проживало кілька тисяч. Під час Другої світової війни було розстріляно біля 2000 євреїв. Тепер на цьому місці Малий Бабин Яр.
А зараз перемістимось у місто Брацлав, теж Вінницької області, щоб поглянути водяний млин, побудований Яковом Солітерманом 120 років тому. Млин більше схожий на замок, ніж на промислову споруду. Свого часу тут працювало до 150 робітників. Ще тоді він мав три водяні турбіни і дизельний двигун. На той час вважався одним з найсучасніших. У 50-х роках права будівля колишнього млина була переобладнана в гідроелектростанцію, яка і до цього часу працює. Ліва ж частина переживає не найкращі часи, пустує і руйнується. Ця споруда в наш час використовується для помелу зерна. Млин знаходиться біля підніжжя високого пагорба, на вершину якого піднімаються доглянуті сходи. Ведуть вони до старовинного єврейського кладовища, де похований цадик Натан, улюблений учень засновника браславського хасидизму рабі Нахмана. Це мавзолей, в якому знаходяться дві труни цадика Натана та його онука Давида. Щорічно на єврейський Новий рік біля 13 тисяч хасидів з 50 країн світу відвідують святі місця. Старовинне єврейське кладовище розкинулось на великих кручах. Трохи подалі нове кладовище.
Цей добрий чоловік пригостив мене яблучками.
Хасиди вірять, що якщо вони побувають в цих місцях, збудуться всі їхні мрії. Взагалі в Браславі хасиди зупиняються ненадовго, тому що в місті немає умов для їх тривалого перебування. А потім на тиждень їдуть в Умань, де похований рабин Нахман.
Краєвиди тут вражаючі. А як співають цвіркуни в траві, і так пахне. І це дуже смачне яблуко доповнює всю картину.
Я щиро дякую, що додивились до кінця. Раджу відвідати ці місця, щоб насолодитись природною красою та історичними пам'ятками. До зустрічі!